Давайте сьогодні поговоримо про таку організацію, як USAID. Хоча Вікіпедія каже, що ця організація була створена в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році указом Джона Кеннеді, але насправді вона з'явилась не на пустому місці. USAID була створена в результаті реорганізації та об'єднання існуючих інституцій для кращої координації процесу. Причому це вже була не перша, а четверта реорганізація, і коріння якої тягнулось аж до плану Маршалла. Тобто в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було створено управління економічного співробітництва, яке створювалося спеціально під план Маршалла. Потім уряд бачив, що це управління працює неефективно. Далі йшла реорганізація, яка полягала в ліквідації старої, і на її місці з'являлась нова організація. І так чотири рази, поки не з'явилась USAID. А знаєте, чому я звернув увагу на цей нюанс? Для того, щоб пояснити, для чого все це створювалось. А все досить просто. Коли закінчилась Друга світова, американці створили план Маршалла для того, щоб допомогти Європі відновитись. І з часом стало зрозуміло, що цей план приносить користь не тільки Європі, а й Сполученим Штатам. Бо вся допомога, яка йшла зі Сполучених Штатів, чи то у вигляді виробничого обладнання, чи продовольства, чи просто у вигляді консультаційної підтримки, але все це були замовлення у власного американського бізнесу. І таким чином, коли Сполучені Штати допомагали іншим країнам, то вони стимулювали розвиток власної економіки та допомагали власним компаніям закріпитись на іноземних ринках. Окрім того, також був політичний ефект. Як ви всі знаєте, що після закінчення війни світ почав поляризуватись, розділившись на два табори. І як Сполучені Штати, так і Радянський Союз намагались знайти підтримку в інших країнах. А часто бувало так, що в одній країні могли бути прихильники обох таборів, кожен з яких намагався збільшити свій вплив та завоювати якомога більше сердець. Причому, як би ми не відносились до Радянського Союзу, але це була дійсно дуже серйозна ідеологічна загроза для західного світу, яка мала багато прихильників навіть в розвинених країнах, особливо серед найменш захищених категорій населення, робітничого класу та людей, які їм співчували. Зараз дуже часто критикують профсоюзний рух, але це була еволюція колективного способу організації робітників проти свавілля власників бізнесу і в умовах повної бездіяльності органів влади. І можна скільки завгодно критикувати цей популізм, але якщо ігнорувати проблему, то завжди знайдеться сила, яка захоче використати це у своїх інтересах. Саме так до влади прийшли більшовики, які скористались соціальним невдоволенням. І саме так до влади прийшов Гітлер. Тому в Сполучених Штатах окремі люди дуже добре розуміли цю проблему. І саме для протидії цього впливу зі сторони Радянського Союзу була створена така організація, як USAID. Взагалі такі організації, як USAID, називають інструментами м'якої сили, бо на відміну від твердої сили, яка застосовує засоби примусу, м'яка сила – це інструмент політичного впливу за допомогою добровільної згоди та симпатії.
Мабуть, ви всі помічали, що якщо інша людина до вас гарно відноситься і допомагає вам, то ви підсвідомо починаєте відчувати до неї симпатію. І саме так працює м'яка сила. Тому Сполучені Штати викидають дуже багато грошей на некомерційні проекти, без будь-якого бажання заробити на цьому. І часто це може здатись, що гроші викидаються на вітер, але саме таким чином вони формують соціальні групи людей, які в подальшому будуть відстоювати їх власні інтереси. Звичайно, не всі гроші витрачаються ефективно, не всі програми досягають своїх цілей, але вони й не мають давати стовідсоткову ефективність. Це так само, як інвестиції в новий стартап чи проект. Інвестуєш в десять різних стартапів, дев'ять з яких є збитковими, і лише одна інвестиція є настільки вдалою, що дозволяє відбити збитки по іншим проектам. Ну і наостанок хочу звернути увагу на один дуже важливий момент, про який часто забувають. Росія зараз викидає значні кошти на фінансування лояльних до себе політичних партій в інших країнах світу, на лобіювання, на підтримку лідерів суспільної думки в західних країнах. І якщо такі організації, як USAID, зникнуть, то вгадайте, хто займе цю нішу.